Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви зможете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Пишіть в коментарях, які авто ви хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Всім гарного перегляду. Peugeot три тисячі вісім, чотирнадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, один і шість дизель на автоматі, ціна одинадцять чотириста п'ятдесят. Контакти є на гарних дисках з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч ще один три тисячі восьмий і Nissan Кашкай також покажу. тринадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою передач, ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти є. Є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу поруч кашкайчика. Так, Кашкай. дванадцятого року випуску, двісті сорок тисяч пробігу, один і п'ять дизель з механічною коробкою передач, ціна одинадцять шістсот. Контакти бачимо. Так, салон на тканині з підігрівом сидінь.
Рестайловий тігуан вісімнадцятого року випуску, сімдесят п'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою передач. Автомобіль не битий. Ціна двадцять тисяч сімсот доларів, контакти є. Так, зараз покажу по салону. Так, світлий шкіряний салон з електрорегулюванням. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Коробка автоматична тут, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Це шістнадцятий рік, вісімдесят сім тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі, вісімнадцять п'ятсот ціна, контакти є ось тут. Є панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Бо ти, ти десь недавно його взяв.
В червоному кольорі.
А малий Томік, він типу підлогу. Він під браму лізе, він пролазить, і з ним двоє
Так, по опису. шістнадцятий рік, два і нуль бензин на автоматі, дев'яносто п'ять пробігу. Ціна чотирнадцять п'ятсот. Кондиціонер, підігріви, світлий шкіряний салон.
Малий має бути завтра. Та малий теж він так продає, не продає, він знаєш.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander ікс ель. дванадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, два і чотири бензин з автоматичною коробкою, десять чотириста ціна. Контакти бачимо. Так, салон на тканині бачимо, є кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс п'ять. сімнадцятий рік, сто двадцять три тисячі пробігу на повному приводі, два і п'ять бензин з автоматичною коробкою передач, обслужений автомобіль, ціна сімнадцять тисяч доларів. Контакти бачимо є. Відкриєте? Так, покажу по салону. Чистий охайний салон.
На оригінальних дисках гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. сімнадцятий рік, модельний вісімнадцятий, сто дев'ятнадцять пробігу, ціна двадцять дев'ять п'ятсот. два нуль бензин з автоматичною коробкою передач, комплектація Premium Plus. Контакти, до речі, є він-код, кого цікавить. Безключовий доступ, сидіння з пам'яттю, шкіра, звичайно, підігріви, клімат, навігація, панорама, парктроніки, камера. Так, йдемо далі. Так, два Тігуани рестайлові. Перший варіант вишневого кольору. дев'ятнадцятий рік, вісімдесят шість тисяч пробігу, два нуль бензин з автоматичною коробкою передач. Ціна дев'ятнадцять тисяч, контакти є. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч темно-сірий колір. Тут же багатша комплектація. вісімнадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, два нуль бензин з автоматичною коробкою передач, ціна двадцять дві тисячі доларів. Контакти. Зачинений автомобіль. Тут у нас шкіряний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу поруч. Mazda сі ікс дев'ять, одна на ринку. Дуже ефектний автомобіль. Це вісімнадцятий рік випуску, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, два і п'ять бензин з автоматичною коробкою передач на повному приводі, ціна двадцять дві тисячі шістсот доларів. Контакти видно гарно.
Ну що ми там робимо?
Шкіряний салон бачимо. Так вона відчинена. Електрорегулювання сидінь, навігація, люк, чистий охайний салон по автомобілю.
Парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Поруч Peugeot п'ять тисяч вісім. Рідко зустрічаємо. Семимісний варіант вісімнадцятого року випуску, двісті п'ятнадцять пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач. Тут, до речі, звичайний Aisin японський, надійний. Ціна двадцять тисяч вісімсот доларів. Контакти бачимо є. Салон на тканині. На оригінальних дисках, до речі, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте.